Всім привіт! Мене звати Мирослава, ви на каналі Nytka do nytky. І перед тим, як показати вам, що мама робила, коли я з вами разом дов'язувала сумочку, не дов'язувала, а доробляла її, декорувала. Якщо ви не бачили, відео є вже на каналі. Також ми з вами що розбирали бісер, я збирала малиночку, ось таку, наприклад. <laughs> Тож багато що робилося, тож мама також не скучала, а займалася і в'язала дуже гарних зайчиків, саме які, я думаю, я б змогла, наприклад, прикріпити до своєї сумочки, тому що вони дуже класно би підійшли як і брелочок, так само, як і основна іграшка. Але перш ніж я вам покажу саме ці іграшки, ми їх роздивимося, я хочу вам показати ось такого персонажа сьогодні у нас в кадрі. Це такий, навіть багато, це такі квіточки. Цей вазоночок ще мама садила перед тим, як їхати. Тож дивіться, як він гарненько розрісся. Думаю, його потрібно пересадити, розсадити, але як він гарно зацвів. Ось такі квіточки. Показую і вам, і мамі заодно. Як вони класно пахнуть. Правда, треба бути обережним. У мене, мені здається, зараз весь ніс буде жовтий за рахунок того, що ось ці тичинки пускають колір. І дивіться, який він класний. Він вже потрішки починає відцвітати, але в основному дуже гарно. Так що ось. Тож, ось такої вам красоти трішки додала в кадр. Ну і звичайно, що давайте разом насолодимося саме тою красотою, за якою ви прийшли на наш канал, а саме рукодільною красотою, рукодільними іграшками.
Ну і звичайно, що, як завжди, починаємо з того, що потрібно підібрати ниточку. Мама взяла для створення наступних іграшок нитку Yarn Art Jeans, це в нас напівбавовна, саме номер ось такий сіренький, номер 80. Ну і такий вже в нас більш Темніший 49, такий більш бежевий навіть. Але також мама взяла ще один номер, це в нас 05, він більш кремовий. Ми подивимося згодом із іграшки з цього номеру, але в мами був тільки один моточок, тому, відповідно, не зняла. Ну і, звичайно, що гачок 2 мм. Із ось цих красивеньких ниточок, звичайно, також підібрала різні кольорові, нав'язала дуже багато зайчиків, які ми зараз з вами подивимося. Подивіться, яка класна колекція получилась. А надихнула маму саме майстриня Ольга Дібріна, мама з нею давно вже дружить, знайома, і вона поділилася майстер-класом. Мама надихнулася і вирішила зв'язати також таких зайченят. МК саме української майстрині, посиланнячко залишаю в описі під відео. Майстер-клас є у вільному доступі. Тож, розмір зайченятка вийшло в 16 см, ну або якщо іншого кольору, то 15 см. Орієнтовно вони получилися одинакові. Вийшли 28 грам за вагою, також 28 і також 28, тобто незважаючи на ниточку. 12 грам йшло на тіло зайчика, з одного мотка получалося 4 зайчика, виходили 4 іграшки. Ну і 6 грам кольорової нитки. Ну і розпочала мама з таких яскравих кольорів, в платтячко зв'язати зайчика і метелик, такий аксесуар на вушко. Ну і, звичайно, ще можемо глянути на те, як інші саме оформлена мама мордочка. Саме вушка затонувала гарненько, щічки, віки, очка, ротик. Дуже гарненько і миленько виглядає ця іграшка. Тож мама підбирала колір за кольором, поки що вибирала саме яскраві, і ось так в'язала іграшку одну за одною. Ще ось такий гарненький помаранчевий. Ну і, звичайно, що хто знає маму, або хто вже давно на нашому каналі, якщо ви ні, підписуйтесь обов'язково, підтримуйте. Тут ми намагаємося створювати рукодільну атмосферу, щоб ви надихалися різними виробами, ділитися також певними процесами, результатами. Ну і, звичайно, що створювати простір такий для натхнення. Тож, хто знає маму, той знає, що мама любить в'язати саме не одну іграшку, а декілька на раз. Тому багато бачимо, що в нас іграшки зв'язані в двох екземплярах. Ось таке маленьке ще червоне зайченятко є, дуже гарненьке. Ну і також ще інші кольори, відтінки. Це такий голубенький, красивенький, персиковий. Деякі, як кажу, мама в'язала в двох екземплярах, так, то в нас буде колекція поодиночних, які мама передає, ну а деякі іграшки мама залишає з собою.
Тож, бачимо, що зв'язався в нас не тільки один червоний, а більше, ну і, звичайно, інших також. Ви обов'язково можете поділитися вашою думкою в коментарях, який саме вам найбільше подобається колір, який би зайченятко ви би хотіли, наприклад, або собі зв'язати, або придбати. Нагадую, ви можете це зробити, посиланнячко я залишаю в описі під відео, всі іграшки, які мама в'яже, ви можете їх придбати. Ну і дивіться, які ще миленькі, гарненькі інші кольори мама поекспериментувала. Я думаю, я роздумувала, який саме колір я би хотіла собі, якщо прикріплювати на сумку, так як починається осінь, хочеться більше якихось таких теплих відтінків або таких більш насичених, не настільки яскравих. Як на мене, саме для цих зайчиків підходить будь-який колір, немає такого, що не віддає, погано виглядає, а ви можете свого фаворита написати в коментарях. І таких цілих 15 зайченят получилося. Деякі кольори, які найбільше подобались мамі, мама повторила у двох екземплярах, деякі одиночні, але дивіться, які вони гарненькі получилися. Нагадую, мама використала три нитки, три таких сіренькі для основу, ну і різні кольорові. З одного моточка получалося 4 зайчики. Тож бачимо, яка саме красота створена, така велика колекція гарна, зайчиків багато. Іграшок забагато не буває, а тим паче таких маленьких, такий красивенький, ну і тим паче ще й відповідного розміру, який можна носити як брелочок. Це ж просто ідеальненькі іграшки. Давайте глянемо, як вони також виглядають на природі при натуральному світлі. І дивіться, які вони миленькі, гарненькі. Мені подобається те, що тонування іграшок, мені воно в загальному дуже сильно подобається, але і ще те, наскільки класно тоді воно створює форму іграшки, і на натуральному світлі це виглядає більш так природньо, виділяється, іграшка не така плоскенька виглядає. Це майстер-клас української майстрині, і насправді мені надзвичайно подобається, нам подобається підтримувати український рукодільний YouTube, ставати також учасником і створювати його. Тож, якщо ви також майстриня, будь ласка, підтримуйте також нас, підписуйтесь на канал, пишіть більше, будьте більш активними, особливо в переглядах, ми надзвичайно це цінуємо. І пам'ятайте, що ми вас дуже сильно обнімаємо і любимо за вашу підтримочку. Я думаю, ці зайчики попадуть в наш список брелочки, тому що вони підходять сюди, вони підходять як брелки, а також просто як іграшки. Чесно кажучи, моя б воля, я б свої сумочки, валізи прикрашала багатьма брелками, тому що це класно, це є така трішечки душа, іграшка в буденності. Ну і, звичайно, що таким чином можна дуже легко застилізувати, змінити якийсь образ, застилізувати сумочку, додати елемент того, що подобається, що надихає.
Ну, сьогодні я вам ще трішечки заспойлеру, що мама робить, що мама продовжує зараз займатися, чим вона зараз, над чим працює. І ось такі маленькі елементи мама зняла. Що це може бути, на вашу думку? Ви можете написати в коментарях. Як бачимо, цих елементів є багато, і вони є частиною іграшки. Тож напишіть в коментарях, що ви думаєте, це може бути. І підписуйтесь на канал, щоб не пропустити це відео, і я вам покажу, що з цього буде створено. Чекаю ваші відповіді, ваші пропозиції в коментарях. Люблю, цілую, обнімаю. Я та моя мама Оксана. Па-па!